Всіх вітаю. Всім привітики, друзі. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Поговоримо про те, що ж таке хорошого такого в Лексіоні, да, що його так восхваляють. Насправді він такий крутий, як його, як, ну, про нього розказують, ну, і який він в роботі, да, і характеристики його, ну, не сильно, я там не сильно такий великий спецхарактеристика, але подивимо, по, по, поговоримо про те, що чи насправді він такий крутий. От, і порівняємо з іншим, допустим, ну, допу-, наприклад, з Нью-Холландом порівняємо, да? Дивіться, кажуть, що Сі Ар, він, е, ще ніхто його рекорд по збору врожаю не побив. От. Чомусь Лексіон не встановив ніякого рекорду. Да? От зараз мене е, власники лексіонів, да, хто там працює на лексіонах, захейтять, що то капець. Ну та хрен з ним. От. Але хочеться порівняти, чи, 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 чи він ж такий крутий. Я одинадцять років відпрацював на лексіонах і хочу поділитися своїм, ну, своїм, як би сказати, мненням, да? Ну, хоч і кацапське слово, але е, менш з тим, хо-, ну, про, про лексіони. Да? Я працював і на Нью-Холланді, і на Джон Дірі працював, от, і на Кейсі. От, хочеться поговорити, чому ж, чому ж лексіон, да, такий крутий, так його всі восхваляють і тому подобне. А ви, друзі, ми зараз почнемо розмовляти, а ви не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал, це абсолютно безкоштовно. Підписочка, да, колокольчик, щоб не пропустити відео, нажать. От, лайкосик лупануть і поїхали. В описі під цим відео буде е, номер карточки приватовської. Кому не, не, не тяжко підтримати гривною, я збираю на імпланти. Імпланти дуже дорого коштують, коштують вони дев'яносто тисяч, от, щоб зробити на поперекові операції. Поїхали. Дивіться, почнемо з жатки. Да? В Лексіона жатки від семи з половиною метрів до дванадцяти метрів е, є. І одна особливість у нього автоконтур. Кращого автоконтура, да, як в Лексіона, я вам скажу, немає. Ну от немає. Автоконтур у Лексіона, якщо все гарно працює, тоб-, тобто гідравліка, електроніка, все гарно працює, автоконтур, ти його на мінімальну виставиш, і він буде різати, він буде грати, яка б почва не була, він буде вести круто. Мінус оці його щупи. На Варіо оці щупи, вони на цепочках, м, на оцих, ну цепочки це розходний матеріал, воно стирається, але коли при, по-любому треба жатку підняти, забув жатку підняв, здав назад, хрясь, все, щупа цього немає. Ну, якось, якось так. Ну, автоконтур дуже класний. Варіо видвигається, ну це пластини, що треба ложити, ножі тягати, ножі теж і, і ідеальні, гідравлічні, все класно, все, ну важкі. Ставить це трендець. Якщо сам працюєш, це, це повна катастрофа. Там вдвох ставить і то тяжко. От.
Ну, наклонна камера, да, ну, практично як і у всіх. Спереді прийомний бітер, ну дивіться, також є ж прийомний бітер і у Джона, е, але в нього далі ротор. Да? Барабан, бітер, ротора, рот, ротора, ротора, ротора. Ну, ротора — це ж замінник клавіш. Ну, <laughs> це ж замінник клавіш. Вони практично вони нічого не вимолачують. Вони працюють із тільки того, що клавіші працюють на одних оборотах, а ротора ти можеш додавати, убавляти, тому подобне. Ну що вони? Вони крутять його, ну, зерно і, ну, може щось десь там вимолотиться. Ну, як ротор, що вимолачує, ну, воно ж не працює, під барабаня не затягується, не витягується. От. Втрат немає з роторів, та й з них є втрати, смотря як настроїть, да? Е, ну, но є одне но, він дорогий, що тут триндець. Візьмі, давайте візьмемо, порівняємо Нью-Холланда, да? Хоч він і клавішний, ну чим він поганий? Плюс до того, кожен Лексіон, якщо в нього двигатель не сі десять, да, сі дев'ять, сі дванадцять, от Мерседеси стоять, да, К п'ять, К, К тринадцять, вони всі жруть солярки як не в себе. Візьміть Нью-Холланда, от вісімдесят, вісімдесят, вісім вісімдесят, ну, да, порівняємо. Він солярки небагато жере. Ну, якщо так порівнювати по солярки, да, він небагато солярки жере. По качеству уборки, ну, теж не, не уступає він е, Лексіону. Ну, я маю в виду за клавішного, за роторного, да, за Сієра він в зернових він хреноватий. Хреновато себе він рекомендує в зернових, але в бобових, в бобових, да, горох, соя, кукуруза, він іде прекрасно. От. І по солярці різниця трошечки є, я маю в виду просто, що я маю в виду клавішні. Але ж цінова політика, ці, ну, цінова політика, да? Ну, трошки розбираюся, опять напишуть, от коли ти знаєш ціни на запчасті, будуть писати. Ну, трошечки, трошечки заказував запчасті, і, то, тобто знаю. От. Що, що коштує відремонтувати Нью-Холланда і що коштує відремонтувати Лексіона? Це трындець, я не понімаю, я не розумію, чому ціни такі завищені, да? Але це якщо все воно гарно працює, а не, е, ну, і за комбайном дивляться. От тоді да. Тобто, ну, там же ж от, от тисячі йдуть і тому подобне. На Нью-Холланда на, набагато він дешевший в обслуговуванні, набагато дешевший в обслуговуванні, як, як Лексіон. Я вам скажу. От Джон Діра візьміть, Джон Діри теж от люди, які на них працюють, які вміють їх настраювати, які вміють з ними працювати, ну теж він же ж простий, як двері. Два ремня, три цепка там, чи три цепка, два ремня, кейс також, там три ремня, два цепка, е, дешеве в обслуговуванні і тому подобне. Ну чомусь Лексіона восхваляють так, що мама не горюй. Ну це все, це капець такий. А, ну ні, може власнику купив і забув. А давайте тепер подивимося зі сторони комбайнера. О, зі сторони комбайнера. Якщо воно все гарно працює, да.
Да, він молоте, в нього сепарація, е, і настроїть його, якщо все правильно і, і тому подобне. От. Да, ну дивіться, що стоїть відремонтувати, допустим, Джон Діра і відремонтувати Лексіона, комбайнеру. Комбайнер. Оплата йде практично везде всіх однаково за ремонт. Але, давай опять же, я ж вам кажу, що у Джон Діра, допустим, кейса роторних два цепка три ремня, а у Лексіона там оцієї всієї хіробори, господі прости. І це все його треба зробити. Кожний натяжничок подивитися, подшипник, да, вскрить, подивитися, якщо шелестить, замінить, ні, його помазати. Поди... Якщо ти його не, зам... ну, не подивишся, нароби херні в, в цьому, ну, да, по подальшому в роботі. Будеш стоять, простой, не заробиш, але його треба дивитися. До, до всього треба лізти. Особливо там з правої сторони, да, хто працює на лексіонах, за зерновою шахтою, яйцями на них кажемо, на натяжну, на натяжку ремня. Там це його, щоб зняти, це теж капець, блядь. Ну, ми, звісно, лайфхак придумали. Вірьовку оттуда зверху один держить, тут болти відкручуєш, ну, піднімаєш і так, тому що там по-другому ніяк не буде. Ну, теж треба дивитися, тому що, ну, то повний трендець. Варіатори, хіра, там варіатор верхній, оцей е, пружинний. Там, щоб його зняти, це треба розібрати верх, а спустити його. А ніхто ж не дає, ні маніту, нічого ніхто не дає. Ти що, яке маніту? Куди його спускати? Вручну. Береш вірьовку, два чоловіка зверху, бігом туди на низ, а потім опускають, а потім його туди піднімають і тому подобне. А ціна, оплата за ремонт одинакова, що Джона відремонтувати, що Лексіона. Я, ну, я знаю, ми, ремонті, ми ремонтували. У нас був такий комбайн, що ми до рами розбирали, тому що нічого живого не було. Навіть оцю сраку, що ротора це закриває, отут ззаді оця вся срака, ми, ми її знімали. Ми її знімали, оце все виводили, от, і на місце ставили. Другу ставили. Тобто, ну, ну, дивлячись зі сторони комбайнера, от, да, по ремонту і тому подобне. Ну, я не знаю, я б сказав би, що набагато, набагато простіше New Holland, John Deere, Case. Ну, таких немає, якщо за ним дивитися. Але ж у нас привикли, що проточить, наварить і тому подобне. Дуже побалакаємо про проточить, наварить в слідуючому відео. Хто додивився до цього времени, не забудьте лупанути лайкос, підписочка на канал, колокольчик нажать, о, щоб не пропустити слідуюче відео. Побалакаємо про те, що комбайнер чи, чи комбайнер, чи ким хто должен бути. Так же зараз так же ж привикли. О, коли ти ремонтуєш, ой, то, ну, це зовсім друга історія, як би сказати. От. Там людина просила розказати про John Deere двадцять два шістдесят шість. Ну так а що про нього розказувати? Я так його, щоб сильно не знав, я на ньому не працював, чесне слово. От. На дев'ять п'ятсот працював. Ну та що дев'ять п'ятсот? Ну він по сепарації, жатка в нього сім і п'ять, але ну це багато, я вважаю, для нього.
Сипе він як, як капець. У нього ж там решета, вони маленькі, при там е, все воно таке вузеньке і тому подобне. Я думаю, що сім і п'ять на нього жатку повісили, це дуже, дуже, дуже багато. Ну, от порівнюючи до Лексіона з другими комбайнами, от давайте замислимо, а, а ще ставлять оці тератроки. То це повний трындець. Ви, ви представляєте, це ж, це ж капець. Це, ну, це, це немислимо. Да, для поля він хороший. Для поля це отлічніше. Він не, ну, да, він не топче землю, він, ну, ґрунт не у, як би сказати, ущільнює, да, і тому подобне. Ну, а як його ремонтувати? Ні, ну люди придумали його, і для цього сервісна служба е, є, яка буде це все робити, а не комбайнер у полі, комбайнер у полі, оту гусінь, її треба замінити. Опять же ж, не маніту, нічого, два домкрата, воно там наставляєш, наставляєш, ну, піднімеш, гусінця перевернулася. Лінивці ці тягаєш, от і спини рвуть комбайнери, от і спини, от куди здоров'я. Звісно, власнику то по барабану, він сидить собі там в кабінеті, як воно там робиться йому по барабану. Да. Нанять того, того крана, чи те маніту. Маніту приїхало, раз, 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 наділо ту, ту гусінь, і все добре. О. Так що отак якось, друзі. Я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. От. Я вам бажаю всього самого найкращого, мирного неба. Головне, мирного неба, здоров'я. Всім здоров'я, головне здоров'я, друзі. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Самого головного. Всім здоров'я, всім самого головне здоров'я і мирного неба, і щоб скоріше ця війна закінчилася. Всім пока-пока.